Батяр, кого внюхав? Буде сьогодні м'ясо у нас на вечерю? М? Когось унюхав вже. Десь тут ходить дич. Унюхав. Давай в погоню. Ще недалеко та дич. Твоя. М? Батярчику. От і куди ж він так іде? Іде, іде, іде. Будь здоров. Треба ж помітити. Та будь здоров. Пішли, пішли, мій хороший, далі. О, правильно. Потопали. Потопали, потопали, потопали. Така у нас тут доріжка.